Умови екстремальних морозів та відключень світла найкраще демонструють цінність енергонезалежності. Повноцінне життя з усіма зручностями – це цілком реально навіть у повній ізоляції. Це не привілей обраних, а результат професійного проєктування та впровадження енергоефективних рішень. Сьогодні ми не будемо говорити про ефемерні екобудинки. Ми поговоримо про виживання з комфортом. Розберемо модель сучасного будинку площею сто квадратних метрів. Це найпопулярніший формат для комфортного життя сім'ї, і саме на його прикладі подивимось, що насправді потрібно для повної незалежності. Зараз пройдемося по конкретних рішеннях і вартості кожного етапу, який дозволяє такому будинку функціонувати автономно, не втрачаючи при цьому звичного рівня комфорту. Підсумкова вартість, яку я озвучу в кінці, для когось стане несподіванкою, а для когось цілком логічною інвестицією у власну безпеку. Погнали! Я часто бачу одну і ту саму помилку. Люди вкладають великі бюджети в потужні котли та складні системи опалення, намагаючись перекричати холод. Але це боротьба з наслідками, а не з причиною. Головне правило – найдешевша енергія – це та, яку ви не витратили. Замість того, щоб думати, як сильніше нагріти приміщення, ми повинні спочатку зробити так, щоб теплу просто не було куди тікати. У такому домі вам не потрібно ставити опалення на максимум. Ви просто живете в затишку, поки ваша архітектура працює на вас, а не на обігрів вулиці. Для нашого будинку на сто квадратів ми обираємо просту геометрію – це квадрат або прямокутник. Пам'ятайте, що кожен виступ чи зайвий кут – це пряме джерело втрати тепла. Тому архітектурну естетику краще створювати цікавим оздобленням, а не ламанням форми стін. Наступний крок – це орієнтація по сонцю. Це абсолютно безкоштовне рішення, яке реально додає до десяти відсотків тепла взимку, якщо розгорнути великі вікна на південь, а північну сторону зробити максимально закритою під технічне приміщення чи гардероби. Щодо утеплення, то вимоги до нього змінилися назавжди. Щоб дім був справді автономним, для стін потрібно використовувати мінімум п'ятнадцять сантиметрів утеплювача, а краще всі двадцять. На дах я рекомендую закладати тридцять сантиметрів плюс, оскільки тепло завжди йде вгору. Такий товстий шар працює як термос. Це ваша гарантія того, що будинок не вистигне за кілька годин, навіть якщо опалення буде вимкненим. Звісно, можна заощадити на товщині утеплювача, але тоді вам знадобиться набагато потужніший котел. Це вже не про комфорт, а про постійну роботу на обігрів.
Ми ж будуємо систему, яка зберігає тепло сама по собі. Коли ми порівнюємо звичайний будинок з дійсно теплим, різниця стає очевидною вже на етапі кошторису. Додаткове утеплення та якісні вікна з правильним теплим монтажом додадуть до бюджету близько п'яти тисяч доларів. Але важливо розуміти, це не просто витрати на матеріали, а ваша перша і найголовніша інвестиція на автономність. Адже чим краще дім тримає тепло, тим менше дорогих кіловатів вам доведеться генерувати та зберігати в майбутньому. Що нам насправді потрібно для комфортного життя на ста квадратах? Ми не будуємо промисловий об'єкт, нам потрібна база. Світло, вода із свердловини, холодильник, інтернет і стабільна робота котла. Почнемо з інвертора. Я раджу ставити гібридний інвертор на п'ять кіловат плюс. Можна, звісно, взяти і на три, але тоді почнуться танці з бубном. Це позбавляє вас потреби в постійному моніторингу. Ви просто користуєтесь технікою, а система стабільно тримає навантаження без зайвих вимкнень чи аварійних режимів. До нього в пару додаємо акумулятори ємністю на п'ятнадцять кіловат годин. Це такий собі золотий запас, який дозволить вашому дому спокійно триматися до трьох діб, навіть якщо на вулиці суцільна хмарність. На дах встановлюємо сонячні панелі загальною потужністю десять кіловат плюс. Це той об'єм, який дозволяє системі працювати максимально ефективно протягом більшої частини року. Влітку ви взагалі не будете знати, куди дівати цю енергію. Її вистачить і на гарячу воду, і на басейн, і на кондиціонери. Але тут давайте чесно і без рожевих окулярів. Взимку, особливо в грудні, сонце в Україні дає мінімум. На одних панелях ви не виїдете, тому я наполягаю на інверторному генераторі з автозапуском. Він не просто підстрахує систему, а зарядить батареї, коли це потрібно, і ви навіть не помітите, що щось змінилося. Тепер про бюджет. Базовий комплект, куди входять інвертор, панелі та професійний монтаж, обійдеться приблизно у сім тисяч доларів. Додаємо до цього надійний акумуляторний блок, це ще близько чотирьох тисяч, і не забуваємо про генератор з автоматикою для повної підстраховки, це ще плюс тисяча. Загалом отримуємо суму в районі дванадцяти тисяч доларів. Звісно, це відчутні інвестиції на старті, але натомість ви купуєте не просто обладнання, а власний комфорт на десятиліття вперед, де ваші ресурси більше не залежать ні від зовнішніх обставин, ні від тарифів.
Опалення без газу – це виклик. Сама лише електрика обходиться дорого, а в умовах ізоляції вона занадто швидко вичерпає заряд автономних систем. Тому тут потрібен комплексний підхід. Для будинку площею сто квадратів використовуємо перевірену формулу, де є основна система і надійний резерв. Основа – це тепловий насос повітря-вода. Сучасні моделі чудово працюють навіть у морози. Це максимально зручно, ви отримаєте і теплу підлогу, і гарячу воду одночасно. Резерв – це дрова. Я рекомендую ставити камін. Коли на вулиці тисне сильний мороз, а сонця немає кілька днів, живити тепловий насос від генератора – це надто дорого і нераціонально. А невеликий камін прогріє ваш відкритий простір буквально за декілька годин. Ми розташовуємо камін саме в центрі будинку. Це дозволяє теплу розходитись по всіх кімнатах природним шляхом. Таке рішення позбавляє нас залежності від додаткових вентиляторів чи насосів, які теж потребують електрики. У результаті ви отримуєте просту та надійну систему, яка гріє дім сама по собі навіть під час повного блекауту. Якщо ви, як і я, за ґрунтовний підхід до будівництва, підписуйтесь на мій канал, будемо будувати правильно. Тепер про те, як ми будемо цей дім гріти. Основне навантаження бере на себе тепловий насос у формі моноблока. Це сучасне і ефективне рішення, яке коштуватиме близько п'яти тисяч доларів. Ну і куди ж без справжнього затишку та безпеки? Справжній камін з надійним димоходом – це ще три тисячі. Це не просто декор, а ваш план Б на випадок найсуворіших морозів. У підсумку система обійдеться приблизно вісім тисяч доларів. Це ціна за те, що у вашому домі завжди буде приємна температура, незалежно від того, що відбувається за вікном. Якщо без електрики можна певний час обійтися, то без води життєдіяльність будинку стає неможливою. Потрібно розуміти, міський водопровід повністю залежить від зовнішнього живлення. Якщо на насосних станціях зникне світло, вода у ваших кранах теж зникне. Тому власна свердловина або резервуар – це не розкіш, а фундамент вашої автономності. Повна незалежність у питанні води та водовідведення досягається завдяки правильному підбору обладнання. Зупинимося на деталях, які роблять ці системи справді автономними. По-перше, це власна свердловина. Але тут є важливий нюанс. Насос обов'язково має бути з плавним пуском. Це вбереже ваш інвертор від різких стрибків напруги та продовжить життя всій системі живлення.
Якщо у вас немає власної свердловини, найкраще рішення – це накопичувальна система. Вона працює як буфер. Резервуари автоматично наповнюються з міської мережі, а ви вже малопотужним насосом роздаєте воду по будинку. Головна перевага такої системи – це постійна циркуляція. Вода в будинок подається не напряму з міста, а саме з цих ємностей за допомогою малопотужного насосу. Це гарантує, що вона завжди залишається проточною і не застоюється. У результаті, навіть у разі повної зупинки міських насосних станцій у вас залишається солідний запас води та стабільний тиск у кожному крані. По-друге, замість стандартного гідроакумулятора на п'ятдесят літрів ставимо бак на двісті літрів плюс. Це ваш недоторканний запас води під тиском, який буде у крані, навіть якщо електрика зникне повністю. Щодо каналізації, ми обираємо біосептик. Проте будьте уважні, більшість таких систем залежить від компресорів. Якщо світла не буде тиждень, бактерії в них просто загинуть. Тому ми віддаємо перевагу або пасивним септикам, або сучасним системам, які конструктивно готові до тривалих пауз у живленні. Власна свердловина разом із повним облаштуванням, щоб вода безперебійно подавалася в дім, обійдеться приблизно у дві з половиною тисяч доларів. Приблизно стільки ж, ще дві з половиною тисячі ми закладаємо на автономний септик під ключ. Це та сума, яка дозволяє раз і назавжди закрити питання каналізації та не залежати від міських мереж. Разом за весь водний вузол отримуємо близько п'яти тисяч доларів. Це інвестиція у вашу впевненість. За будь-яких обставин дім залишатиметься повністю придатним для життя та автономним від зовнішніх факторів. Тепер давайте подивимось на загальну картину. Скільки насправді коштує не просто коробка з дахом, а саме ваша незалежність. Якщо фокусуватися виключно на технічній складовій та інженерії, то цифри виглядають наступним чином. Доплата за енергоефективність самої коробки – це близько п'яти тисяч доларів. Повна енергосистема з панелями, акумуляторами та генератором обійдеться ще у дванадцять тисяч. Система опалення додасть вісім тисяч. І ще п'ять ми закладаємо на воду та септик. У підсумку повна інженерна автономність виходить у районі тридцяти тисяч доларів. Багато це чи мало? Давайте дивитися реально. Сьогодні якісний будинок на сто квадратів обходиться десь у сто-сто двадцять тисяч. Тобто за повну незалежність ви доплачуєте близько тридцять відсотків від вартості всього проєкту. Але що ви отримуєте натомість? У міжсезоння ваші рахунки за опалення будуть нульовими завдяки сонцю. За воду ви не платите взагалі, а головне, ви отримуєте впевненість у тому, що ваш дім залишається стабільною та комфортною фортецею за будь-яких умов.
Сучасні реалії навчили нас головного. Справжня впевненість з'являється тоді, коли ви можете розраховувати на власні ресурси. Сьогодні архітектура – це вже не про квадратні метри для ночівлі. Це створення вашої особистої бази життєзабезпечення. Чи можна зробити такий проект дешевше? Звісно. Можна відмовитись від теплового насосу, залишивши тільки дрова, або спростити систему живлення. Але це завжди компроміс із власною зручністю. Напишіть у коментарях про свій досвід або бачення. Я читаю кожен ваш коментар, адже саме у таких дискусіях народжуються найкращі інженерні рішення. Ваша думка допомагає нам усім будувати краще. З вами був Юрій Дуднік. Проєктуйте з розумом і створюйте простір, який буде вашою справжньою опорою за будь-яких обставин. До зустрічі у нових відео.